Окупанти викрали Мамбета Асан Уста. Хлопець перший затриманий у справі про диверсію на залізниці у Чистенькому. 29-річного кримського татарина схопили окупаційні поліціянти у Кіровському минулої ночі. Перед тим за ним стежили невідомі у підозрілій машині. Спершу хотіли скласти постанову за страховку, а вже незабаром Мамбета кинули до мікроавтобуса. Заламали руки, надягли кайданки, а голову обмотали скотчем. Погрожували і розпитували про зв'язки з Україною, а потім годину тримали у невідомій кімнаті. Врешті окупанти відвезли чоловіка до Сімферополя та викинули на заправці. Це сталося за кілька годин після того, як окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов фактично анонсував нову хвилю затримань.
Службы разбираются сейчас в причинах, и заключение будет по окончании расследования даст Управление Федеральной службы безопасности о причинах происшедшего.
Потужний вибух на залізниці у Чистенькому на перегоні між Сімферополем і Севастополем прогримів у четвер зранку. Під укіс пішли 5 вагонів товарного потяга з краденим українським зерном. А сама залізниця використовується з військовою метою для перекидання боєприпасів і техніки, заявили в головному управлінні розвідки. Окупанти стверджують, що вже відновили рух пошкодженими коліями, але переконливих доказів не надали. Попереду важливі спільні кроки з Меджлісом. Президент анонсував виведення питання Криму та Кремли на новий рівень. Про це він заявив після зустрічі з керівництвом представницького органу кримсько-татарського народу. Але деталей глава держави не розкрив.
Повернути справедливість для всіх наших людей, гарантувати свободу для всієї нашої держави без будь-яких виключень – це наше історичне завдання. Радий знати, що наша спільна робота із Меджлісом приносить потрібний Україні результат. До речі, деякі дуже важливі спільні кроки готуємо вже на найближчий час. Питання Криму, кримських в'язнів та всіх наших людей в Криму виводимо на новий міжнародний рівень.
Оборонці продовжують вгризатись у фланги росіян під Бахмутом. Генерал Олександр Сирський заявив, що контрнаступальні дії українського війська тривають. Командувач сухопутних військ відзначив бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади. У випаленому степу едельвейси відбили ще 4 квадратних кілометри території. Кажуть, успіх забезпечили злагодженість артилерії, броні та штурмовиків.
Ноги продивляйтесь. Продвигаємось.
Тяжкі бої зосередились у південно-західній частині Бахмута. Ворог не збавляє тиск, але не має повного контролю над містом, розповіла в етері національного телемарафону заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, росіяни вкотре поспішили з черговим оголошенням про буцімто заволодіння Бахмутом. Вони вже перетворили місто на згарище. Утім, дев'ятимісячна битва триває.
Це стиль росіян, у них завжди йде інформаційний фальшстарт, вони видають бажане за дійсне і оголошують раніше ті цілі, яких вони хотіли досягти. І, власне, дуже часто виходить так, що вони їх і не досягають.
Військова підготовка чекає на депортованих дітей Запоріжжя у Криму. Їх вже невдовзі привезуть до так званого патріотичного табору у Заозерному поблизу Євпаторії, звітують окупанти. На перевихованні більше 500 дітей з різних районів Криму, а тепер і близько 400 з територій, окупованих минулого року. Буцімто на оздоровлення, а насправді на промивання мізків вестимуть українських дітей і підлітків, бо в таборі у Заозерному база підготовки так званої юнармії, парамілітарної дитячої організації. Їх тренують в лучній стрільбі та розбирати автомат за 14 секунд. Ще більше 40 дітей вивезли з окупованого Мелітополя до табору в Євпаторії. Серед них є й сироти.
Ну, рисую, бывает, ну там, читаю.
Цинічно підгодувала депортовану малечу російська сенаторка від окупованого Криму Ольга Ковітіді. Натякнула, що прикриватимуться дітьми і надалі.
Я думаю, что это лето очень хочется, чтобы оно было мирным, чтобы оно было счастливым.
Депортація дітей згідно з міжнародним правом – це воєнний злочин. А власне, у заохоченні до цього і підозрюють Ковітіді у прокуратурі Криму. Їй світить до 12 років в'язниці за виправдання російського нелюдства. Окупанти просто таки колекціонують воєнні злочини, бо крім виселення з рідних міст, дітей намагаються мілітаризувати, як роблять це упродовж усіх років окупації із кримськими дітьми.
Комендатуры Мариуполя. Сейчас здесь такой островок жизни. Работают соцслужбы, жителям раздают гуманитарную помощь и воду. Электричество.
Вантажівкам зась. Окупанти бояться повторного вибуху на Керченському мосту, тому навіть після відновлення незаконної переправи не пускають ваговози. Московський куратор окупованого Криму Марат Хуснулін пояснив перестороги дослівно можливими провокаціями та спробами впливу на міст. Заборона на проїзд, за його словами, стосується навіть порожніх вантажівок. Натомість Хуснулін відправляє далекобійників так званим суходольним коридором, себто впритул до лінії фронту. А також пропонує простояти у чергах на пором через Керченську протоку, який під час шторму може не працювати по кілька діб.